А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.
Привіт усім! Отож, "Пункт призначення. Родове прокляття" – це шостий фільм з франшизи, а також пряме продовження стрічки 2009 року. Продовження робили по очевидним причинам: касовий успіх. Перший фільм зібрав в 4 рази більший бокс-офіс в порівнянні зі своїм кошторисом. Першими творцями кінофраншизи стали Джеймс Вонг та Глен Морган. В основі її концепції був невикористаний сценарій одного з епізодів до серіалу "Секретні матеріали". Як заявляли творці нового фільму, це буде швидше легкий ребут всіма відомої історії. До речі, за історію до шостого "Пункту призначення" відповідав Джон Вотс, режисер Спайдермена Тома Холланда. А от режисерами цього фільму є Зак Ліповський та Адам Стейн, котрі зняли фільм "Потвори" 2018 року. У фільмі зіграли Кетлін Санта Хуана, Брек Бесінджер, Тоні Тодд та інші. Ще цікавий факт. У відкриваючій сцені фільму підпалили 71-річну каскадерку і таким чином побили світовий рекорд, а саме по підпалюванню найстарішої людини у світі, потрапивши до Книги рекордів Гіннеса. Тож, якою вийшла історія про студентку, котру переслідують кошмари, які віщують смерть її близьких? Зараз ми розберемося детальніше. Але перед початком ролику обов'язково ставте вподобайку, якщо ви є фанатом франшизи, ну або можете ставити дізлайк, якщо вважаєте так само, як і я, що наступні всі фільми "Пункту призначення" були зроблені просто заради викачки грошей з людей, і вони всі зроблені по одній і тій самій формулі. І про що я розповім, до речі, детальніше далі. Ну а якщо я не правий, то діліться своєю думкою в коментарях. Вислухаємо кожного. Огляд розпочинається. Для мене з усієї франшизи вдалим є лише перший фільм. Як мінімум в нульових, коли він вийшов, то це було доволі новаторськи, оригінально. Але про сиквели таке вже не скажеш. Структура кожного фільму однаковісінька. Є якась обрана людина, яка без будь-яких пояснень бачить видіння про масову смерть. Хтось далі помирає, а хтось виживає. Потім виживші намагаються врятуватись від смерті, але не у всіх виходить. А ті, що доживають до фіналу, думають, що вони змогли, що вони врятувались. Ось хеппі-енд, все. Але ні, смерть так само і їх наздоганяє. Тобто оригінальністю не пахне. У фільмі змінено лише персонажів та місце дії. Міст, парк атракціонів, автотраса.
А так все те саме. Єдина пов'язуюча ланка – це персонаж Тоні Тода. Та іноді буває коротко згадується ще, що відбувалося у попередніх фільмах. А так, цю стрічку можна дивитися як самостійну історію, навіть якщо ви й не знайомі з франшизою. Адже у кожному фільмі відбувається одне й те саме. Хоча в даному фільмі, я думаю, більш уважні глядачі помітять прив'язку до попередніх частин. Це щоденник Айріс. Правда, питання в іншому, як вона могла дізнатися про всі ті події, які відбудуться через десятиліття, в майбутньому. Якщо на вежі вона могла побачити видіння лише того, що станеться буквально ось через пару хвилин. На жаль, тут ідуть уже проблеми. І це питання до сценаристів. Те ж саме, як і в попередніх фільмах. Тут немає розкриття персонажів, є лише їхнє легке представлення. І коли когось з них убивають, то ви не відчуваєте ні до кого емпатії. А це знову ж таки впирається в основи. Адже перший фільм «Пункту призначення» задумувався як один з епізодів до серіалу «Секретні матеріали». І оця от серіальна стилістика оповіді мене не покидає в кожному фільмі. Тут немає глибини героїв, події відбуваються занадто швидко. Історія досить поверхнева, тут навіть в деталях нормально не копаються. І тому в цій своєрідній історії виживання навіть так-сяк прописану сімейну драму нормально не виходить розкрити. Хоча, знову ж таки, динамічність оповіді я б все-таки відніс до плюсів. Адже за всі 110 хвилин фільму ви не будете нудьгувати, швидше ви будете, мабуть, крінжувати з тієї карикатурності, тієї абсурдності смертей. Та й всі ті трупи, кров, вони доволі бутафорські, ну, досить штучні, і це впадає в вічі. Але тут є і плюси. Передана атмосфера фільму ще з першої частини, тієї параної, тих моментів, що от коли ти відчуваєш, от щось страшне станеться. Ідеальний музичний супровід з технічним візуалом працюють на ура. Та й зіграно все тут прекрасно. А знаєте що? Оцього всього родового прокляття могло б і не бути. Все у фільмі сталося через отого дурнуватого хлопця і монету. Я б сказав би, що вся історія картини обертається навколо монети. Коротше, я рекомендую лише перший фільм «Пункт призначення», а всі інші частини – це просто хайп на бренді. Спроба повторити успіх першого фільму. Моя оцінка 5 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам було цікавим. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підпишись на цей канал, адже таке гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.